Добрий день. Хто б сказав би, що зі мною відбувається взагалі. Але я і моє — це егоїстичні речі. А зараз у нас є події, які чіпляють, якщо не кожного, то дуже багатьох. Якщо я не врахую кожного з вас як бойову одиницю, ну, я не маю права взагалі думати про те, що Україна буде вільною. Кожен з вас, хто може тримати зброю в руках, той, хто може допомогти армії саме військовою допомогою, просто йти, перенавчатись, за три місяці вас вже навчать. Якщо ви не здатні ні на що ракети, різного калібру ракети, артилерія, дрони, наземні, літаючі, розвідувальні, різні. Якщо ви на це не здатні, ось тільки тоді вас по відбору можна кинути далі, нижче, так, там, де ви можете себе проявити. Так, ніхто не каже, що там райські умови, там пекло, пекло, і нас там не вистачає, нас, вмотивованих людей, ті, які справді щось хочуть зробити для країни. Захистити її, як мінімум, в першу чергу. Захистити країну, захистити мову, захистити націю та багатьох дітей. Не тільки самого себе і не тільки для себе. Це має розуміння приходити до кожного. Просто не вистачає сил боротися, коли в тилу сидять і віднікуються будь-якими відмазками від армії. Та я доначу, я волонтерю, та я сам тобі задоначу. Розумієш? Чим менше сили на фронті, тим швидше буде біда тут. Хочемо ми того, не хочемо. Вони роз'ярили кубло страшенного гніву. Але ж ми віддаємо відсіч, і вони теж трупаками лягають.
Розумієте? Штабелями, рефрижератор за рефрижератором. І вони злі. І вони злі і вмотивовані. Вони навчають усіх дітей своїх наукам. Не просто наукам, а розумінню. У них усі предмети посилені. Швидкість для навчання підвищена. Бо це розуміння того, що нація, хоч вони й терористичні, хоч вони егоїстичні, але вони думають про себе наперед, про безпеку свою. Для того, щоб у них був розум, вони посилено вчать дітей. Дітей, які потім стануть знову ж якимись офіцерами, якимись командуючими. Ось для цього їх вчать, і вчать добре. Не треба забувати, що кожна інформація має значення. Ось так. Небезпечно просто сидіти, склавши руки. Треба, треба і ще раз кажу, треба йти і оборонятись. Боронити своє. Не можна ховатися. Не можна.